Друзі, всім привіт! Мене звати Наталія Городецька, і сьогодні я хочу поговорити про таку дуже актуальну тему, як вчителі, провідники, люди підтримуючих професій, психологи, люди, які займаються системами самопізнання та щось трактують людині про них, там астрологи, нумерологи, матриця долі, human design і багато інших. Тема дуже актуальна, особливо зараз, в епоху інтернету, і коли будь-хто по факту може передавати знання, інформацію та вести за собою людей. Отже, давайте спробуємо сьогодні трошки в цьому розібратися. Я хочу в цьому відео зачепити такі теми, як якими мають бути ці провідники знань, які мені, які позитивні риси, які негативні, як ми маємо обирати своїх вчителів, що взагалі таке містерія учень-вчитель і як відпрацьовує цей закон в нашому житті. Сподіваюсь, вам буде корисно, і я впевнена, що я зачеплю ще якісь суміжні теми, тому, будь ласка, подивіться все до кінця та забирайте користь. Можливо, я на щось вам трошки привідкрию очі, а можливо, ви на щось подивитесь з абсолютно іншої сторони. Отже, я як людина, яка викладає вже років так 20, можливо, навіть більше. Спочатку я викладала математику 20 років, зараз я викладаю мислення, духовні закони і багато чого ще. Не називаю себе вчителем, більше називаю себе провідником знань, але ця тема мені актуальна, і як людині, яка постійно займається дослідженням себе, постійно когось слухає, чогось щось вивчає, як людина, яка досліджує також різні системи самопізнання, як людина, яка стикалася з дуже багатьма спеціалістами, я досліджувала цю тему і вивчала з точки зору духовних законів. І сьогодні я хочу з вами про це поговорити, тому що, на жаль, дуже багато людей, які невідповідально передають інформацію та невідповідально лікують душі інших. Да, я говорю це зараз там про такі позиції, як психологи, астрологи, нумерологи. Знаю, що психологи не люблять, коли їх ставлять в ряд з цими професіями, але суть в тому, що я зараз говорю про людей, які працюють з психікою людини, які мають таку підтримуючу роль для іншої людини, дають їй якісь ключі, відповіді, допомагають розібратися в своєму житті і таке інше. Неважливо насправді зараз, з якого плану це роблять. Суть в тому, що підтримуюча професія і люди, які допомагають розібратися. Отже, хочу почати зараз з плюсів та мінусів цих підтримуючих професій та провідників знань. Я буду дуже узагальнено говорити, якщо я захочу зіслатися саме на якусь окрему професію, окремий вид, то тоді я буду це уточнювати. Отже, яким має бути хороший провідник знань, вчитель і таке інше? Це має бути людина, яка ділиться з вами виключно своїм досвідом. Наразі, на жаль, є дуже багато таких історій і кейсів, коли людина щось почула, не розібралася в цьому, не підтвердила на власному досвіді і ці знання передає. Тобто, фактично, вона навіть не знання передає, а інформацію. Чим відрізняється інформація від знань? Інформація – це те, що ми можемо бачити скрізь, хапати в полі, в інтернеті, в соцмережах, від інших людей. Але знання – це коли ми цю інформацію обробили, перевірили на власному досвіді, що справді воно так працює, І тоді це вже перетворюється в наш досвід та в наші знання. В цьому різниця між інформацією і знанням. Так от, гарний провідник, відповідальний, буде вам передавати виключно знання, тобто власний досвід. А якщо він буде передавати вам інформацію, тому що він розуміє, що це може бути корисно, він так і скаже, що я чув з таких-то там джерел, я на своєму досвіді це не перевірив, але от є така інформація. Якраз для того, щоб зняти з себе відповідальність за всі слова, і для того, щоб підсвітити людині, яка це приймає, щоб вона приділила цьому більше фокусу та уваги з тієї точки зору, що їй точно потрібно це поставити під сумнів, пошукати перші джерела, розібратися, чи дійсно це так і є. Далі, відповідальний провідник ніколи не буде казати, що він все знає. І насправді для всіх вчителів і взагалі навчальний процес, як у викладанні, так і у навчанні, він невід'ємний. Гарний вчитель ніколи не буде позиціонувати себе як істину в останній інстанції і не казати, що от я все знаю, нікого не принижувати, ні тих людей, які приходять до нього за допомогою, ні інших його колег, я навіть не кажу конкурентів, тому що конкуренції не існує. Гарний провідник буде усвідомлювати, що він в цьому процесі також в навчанні, і він передає ті знання, в яких він вже розібрався, але в той самий час він усвідомлює, що він просто людина, і він також може помилятися. І відповідальний вчитель ніколи не буде казати, що я все знаю ідеально, я точно впевнений у всьому на 100%. Тому що, як ми знаємо, чим більше коло знань, тим більше коло і незнань. І чим більше людина навчається, тим більше граней вона в собі розкриває, тим більше вона стикається з моментами, які дотичні до того, що вона вже знає, і тим глибше можна копати. Так само грамотний вчитель не тільки буде постійно підвищувати свою кваліфікацію, а і буде усвідомлювати, що він в навчальному процесі, коли він передає знання. Тому що саме під час особистих консультацій чи викладання і так далі, в нас, я зараз кажу, в провідників знань, розкривається все більше моментів, де ми можемо себе вдосконалювати через інших людей та через ті інсайти та той потік, який через нас іде. Про це я ще пізніше більш детально розповім, як це працює, але цей пункт важливий. Вчитель завжди в навчальному процесі в тому числі. Також важливо сказати, що гарний вчитель не буде вирішувати за інших їхні проблеми, не стане рятівником. І от знаєте, мене завжди не дуже любили учні з математики, точніше вони любили, але вони від цього страждали, що їм доводилося постійно робити купу домашки і робити її самостійно. І я ніколи їм не давала рішення. Тобто я їм давала пояснення, ключі і змушувала їх думати для того, щоб вони еволюціонували і їх мозок розвивався. Насправді так само робить і вчитель. Він не робить за вас висновки. Гарний провідник вас підведе таким чином, щоб ви висновки робили в тому числі самі. Та він може підсвітити на помилки і так далі, але основне, що робить провідник, це дає ключі, розповідає, як працюють закони, абсолютно в різних підходах, навіть в якихось більш земних науках, да, якщо я не кажу про якісь тонкі матерії. Все одно тут найважливіше те, що він дає Вудочку, да, а не рибку. І що ще важливо, якщо ми говоримо про людей, які займаються такими більш духовними аспектами знань та систем самопізнання, на жаль, я дуже часто зустрічаю, що люди через призму свого життя, призму свого бачення та того, що вони вивчили, дуже часто ставлять вироки людям. Кажуть, що ой, у вас такий показник, якщо говорити, наприклад, про астрологію, у вас такий показник, у вас дітей не буде. У вас такий показник, ви будете хворіти, або рано помрете, або проблеми з роботою. Тобто такі люди роблять вироки, але в чому ж сенс? В тому, що ці астрологи та інші їх колеги, вони дивляться на карту чи на дані людини тільки зі своєї призми зору. І ці провідники, вони теж люди, і вони теж можуть помилятися. І те, що вони бачать, те, що вони трактують, це виключно їхня особиста правда, але вона далека від істини, тому що абсолютно кожен з нас має можливість створювати своє життя та має можливість йти по різним гілкам вирогідності, по різним гілкам нашого життя, і тільки від людини залежить, що вона буде робити. Було б добре, щоб кожна людина такої підтримуючої професії усвідомлювала, що вона фактично програмує людину і не можна казати і виносити вироки якісь. Найкращий вихід з цього – це сказати, що насправді правильно було б, тому що так працюють закони, що от я бачу, у вас є показники на те, що у вас будуть якісь випробування в житті, але якщо ви з ними стикаєтесь, значить ви точно можете з ними впоратись. І після цього розповісти, а як працюють закони з тієї сфери, з тієї області, в якої людини можуть бути проблеми, які він там бачить, випробування, і розповісти, як людина має жити, як вона має поводитись, як це все працює, що потрібно зробити людині для того, щоб вона ці проблеми або випробовування пройшла дуже легко, або якось пом'якшено, або взагалі не проходила. Тому що по великому рахунку, якщо заглиблюватися зараз в більш духовні матерії, так, у кожного з нас є ряд моментів, які ми так чи інакше маємо пройти. Це така собі карма чи доля і таке інше. Але кожна людина, абсолютно кожна, розібравшися тут, як це все працює, на теорії, зробивши висновки до того, як з нею може статися якийсь казус, якась неприємна ситуація. І якщо людина робить висновки, то вона фактично може відірватися від своєї карми, як то кажуть. Тобто, фактично, все, що нас бачать ці всі підтримуючі професії по даті народження, це тільки наш потенціал, з яким ми проходимо на момент нашого народження. Але як людина живе далі, це виключно її вибір. І будь-що, абсолютно будь-які показники в карті можна, я не кажу, що повністю від них рятувати себе, але абсолютно по-різному проживати і проходити. Тому, коли ваш провідник, людина, підтримуючи професію, говорить, що у вас щось буде погано, я вам дуже раджу дуже сильно фільтрувати такі речі та шукати собі ще інших спеціалістів. І також, що найважливіше у людині, яка передає знання чи допомагає іншим, це те, що вона хоче це зробити щиро. Не тому, що вона може і їй потрібно заробляти гроші.
Ви отримаєте користь саме від тих людей, у яких це є покликанням, які не можуть цього не робити, які передають знання, тому що вони хочуть допомагати, щиро допомагати іншим людям. Тут ми трошки пробіглися по плюсах провідників, але зараз давайте трошечки пробіжимося по мінусах. Отже, редфлаги вчителів, провідників та людей, підтримуючих професій. Це коли вчитель каже, що він все знає, що всі решта нічого не знають, мій метод унікальний, мій метод найкращий, я знаю найкраще. Оце, типу, підвищення себе. Друге, коли він просто передає інформацію, не підтверджену на власному досвіді. На жаль, це важко перевірити, але також прислухайтесь до того, що людина говорить і як вона говорить. Це насправді дуже відчувається, тому що коли ви в полі людини, яка відчула і прожила це на власному досвіді, у вас буде автоматично це лягати всередину, ви будете це відчувати. Я навіть коли викладала математику, в мене було дуже багато, прям дуже багато таких кейсів, коли приходить учень, я зараз кажу навіть про математику, да? Тобто якщо ми не говоримо про більш духовні якісь вчення або більш психологічні. Коли до мене приходили учні, і я дивлюся, там частина домашки не зроблена, кажу, чому не зробив? Я не зрозумів, сидів там 3 години над прикладом, не зміг вирішити. Я кажу, ну давай відкривай, давай читай. І людина починає читати просто в моєму полі, коли ми в зумі спілкуємося, і в нього одразу осяяння, бінго, інсайт, одразу є на поверхні спосіб вирішення цієї задачі. Чому це так працює? Тому що в мене є цей досвід, і ми в полі комунікуємо, мені щиро хочеться допомогти дитині, і вона одразу усвідомлює, як правильно це робити. І, звісно, можна сказати, ой, де він просто філонив, не хотів домашку робити, це все виправдання. І так, можливо, можна було так сказати, але таких кейсів було не дуже багато, і з тими дітками, які прям були дуже свідомі і реально старанні. Тому, коли ви будете чути, що у вас є сумнів в тому, що говорить провідник, є велика вірогідність, що він або не розібрався, або ці знання, можливо, вам зараз через якісь обставини не потрібні, чи ви до них не готові, чи навпаки потрібно прям свідомо туди сильно залізти і самому розібратися настільки, щоб вони у вас провалилися точно, тому що вони якраз саме вам, саме зараз можуть бути дуже корисними. Тому тут просто, як то кажуть, pay attention, да? Якщо у вас є такий відгук і відчуття, просто намагайтеся більш свідомо в це дивитися та більш критично мислити і не сліпо довіряти. Свідомий провідник знань відповідальний. Він буде розуміти, що він просто інструмент в руках вищих сил, через якого зараз, через те, що в нього вже є досвід та бажання допомогти, через якого спускають допомогу іншій людині. Як це от зараз я кажу, <laughs> і вже уявляю, як через якийсь період часу я там десь щось скажу, це вирветься з контексту і склеїться з цим відео. Але нехай буде мені додатковий привід більш свідомо передавати знання. Хоча я так насправді стараюся це робити дуже відповідально, але Сама собі таку підклала <laughs> свиню, вже як я. Йдемо далі. Що не має робити також вчитель? Створювати залежність, казати тим, кому він допомагає, та ви без мене ніхто, да ви без мене не зможете, та от якби не я, у вас би нічого не вийшло і таке інше. Блін, кажу очевидні ж речі, да, ніби, але я розумію, наскільки цей момент важливий, і в мене так давно вже була ідея записати це відео, навіть коли ще YouTube канал не вела. Десь, напевно, півроку я думала про те, що обов'язково потрібно про це говорити. І ще один red flag – це критика конкурентів, критика колег, знецінення їхньої роботи. Це коли людина каже, що от я шарю, а інші якісь там лохи, а інші тупі, не слухайте їх. Так, дорослий, зрілий провідник робити не стане. І також red flag – це коли провідник перетворюється на рятівника. Я розумію, що це не у всіх підходах та не у будь-якій роботі можливо зробити, але менше з тим. Оскільки ми дорослі люди, ми маємо брати відповідальність за своє життя на себе, ми зустрічаємо інших людей, там приходимо за допомогою для того, щоб розібратися та створювати своє життя самостійно, а не перекладати відповідальність так, щоб за нас щось вирішували. Так, ну і звісно, редфлаги – це всякі аб'юзери і так далі. Я не думаю, що про це особливо потрібно заглиблюватися, тому що це взагалі окрема тема. Провідник не має бути таким, але менше з тим, якщо ви до такого потрапляєте, я пізніше розповім, чому так відбувається і чого ви теж можете там навчитися. І один з пунктів, який теж варто зачепити, це, як я вже казала, підміняти собою Бога чи сектантство, робити з себе культ, казати «я там такий прекрасний». Це, звісно, не є плюсом, абсолютно. Тому що не створюй собі кумира, це якраз про містерію, в тому числі і вчителя. І дуже важливо, щоб ні люди, які приходять до якихось провідників знань, так на них не дивилися і розуміли, що це все ж таки просто люди, які просто трошки більше розібралися і діляться своїм досвідом. І так само ці провідники також не мають казати, що я самий крутий, поклоняйтеся мені. Коротше, ви зрозуміли, сподіваюся. Далі, хочу вам розповісти також про містерію учень-вчитель, як це працює і чому дуже круто навчатися в полі людей, які свідомі та які мають той досвід, який би хотіли отримати ви. Як це працює? В першу чергу ми спілкуємося не тільки через слово, ми спілкуємося також через поле. Наші душі, вони обмінюються інформацією на польовому рівні, навіть незважаючи на те, що ми можемо спілкуватися, да, через інтернет, в Zoom і таке інше. Але суть в тому, що коли люди спілкуються в режимі реального часу, не в записі дивляться, да, відео якісь там, лекції і таке інше, а саме в живому потоці, то тоді через правильного провідника, який Має ті плюси, про які ми проговорили, коли учень приходить до такого вчителя і відкритий до цього провідника знань, то він може на польовому рівні отримати набагато більше. І з часом ця інформація, яка провалюється в нього на підсвідомості, вона з цієї підсвідомості потім проростає. Тому живі навчання набагато більш важливіші та набагато більш ефективні, ніж коли люди просто дивляться записи там тих же ютубів чи просто лекцій. А ще суть в тому, що коли правильний провідник з тими всіма плюсами або грінфлагами в потоці передає знання та працює з людиною, якщо він щиро хоче допомогти, через нього спускають саме під людину потрібну інформацію. В мене було дуже-дуже багато прикладів і з математикою, і вже з навчанням для дорослих, там де я розповідаю про мислення та про духовність. В мене дуже часто буває так, що сидить переді мною група, і я просто розумію, що мене починає шарашити енергія, і через мене такий потужний йде потік з тими усвідомленнями, які приходять в процесі розмови, в процесі діалогу. Або навіть буває так, що я просто читаю лекцію і в якийсь момент відходжу від плану і починаю говорити те, що не збиралась говорити, і те, що навіть не думала казати і не усвідомлювала навіть в моменті, що саме я говорю. Тобто це якраз символ того, що при правильній комунікації, коли учень відкритий, а вчитель хоче допомогти, і вчитель відповідально ставиться до своєї справи, то саме в таких моментах через цього вчителя, як через провідника, передають саме те, що хоче почути людина, що їй актуально, в чому в неї запит, в чому вона хоче розібратися. Насправді ця тема і містерія, вона дуже крута і дуже цікава, і я дуже люблю про це говорити, знову ж таки, в живому потоці перед групою людей. Але так чи інакше, сподіваюся, що ви зараз розумієте, про що я. Якщо у вас будуть питання, обов'язково пишіть їх в коментарях, я буду відповідати. Далі, як обирати вчителя? Перше – це відгук. У вас має бути внутрішній відгук, вам має тут хотітися. Тому що, знову ж таки, ми спілкуємося на польовому рівні. Тут польовий рівень – це рівень душі. Наша душа, вона точно розуміє, до якої людини йти. І якщо вам відгукується просто, ви вперше бачите людину і хочете йти до неї навчатися, скоріш за все, ця людина може вам дуже класно допомогти. У вас не просто так є реакція в тілі на якусь людину. І навпаки, якщо у вас є супротив, а мозок каже, та ні, йди, то не факт, що варто. Але якщо ви йдете, беріть відповідальність за свій вибір та навчайтеся, якщо не тим знанням, які цей провідник передає, то тому, чому він саме зараз вас вчить. І як ми маємо сприймати навчальний процес, коли ми в позиції учня, коли ми в позиції людини, яка приходить за допомогою. Перше – це брати відповідальність за свій вибір. Це найважливіше. Цей вчитель вам нічого не винен. Ви його обираєте, йдете до нього навчатися, і повірте, Всесвіт дуже мудрий. Не знаю, в що ви вірите, як ви позиціонуєте, там, чи є вищі сили, чи є Бог, чи щось ще. Буду казати це одним словом: Всесвіт. Всесвіт дуже розумний. І ми навчаємося через людей. Якщо ви приходите до якогось вчителя і у вас починається там незадоволення, якісь моменти, які вас тригерять або бісять, це значить, що ваш навчальний процес з цим вчителем має бути саме через ці аспекти. Можливо, не заради інформації за якою ви йшли, а саме через це. В мене теж бували такі випадки, коли я купувала навчання, приходила і розуміла, що, ну, в принципі, я там майже нічого не можу взяти з знань, тому що я знаю більше і навіть давайте не буду казати більше, тому що я знаю, в принципі, те, що мені розповідають, і можу навіть з більш цікавих точок зору це пояснити. Але я розумію, що окей, це все одно мій вчитель, я вчуся в нього, там, як він читає лекції, як він продає, які в нього воронки, там, маркетингові якісь штучки і таке інше. Тобто все одно я не кажу і не ходжу, і не кажу, і не плююсь від навчання, і не кажу, що ой, мені було не корисно. Ні. Мені завжди корисно, навіть коли людина говорить все, що я вже знаю. І так само, коли ми, будучи учнями, перестаємо протиставляти ту людину, яку ми обираємо, ми починаємо дуже класно еволюціонувати, розвиватися, тому що ми все одно в неї чомусь вчимось. Далі, що важливо ще для нас? Не створюй собі кумира. Тобто, коли ми приходимо до вчителя, ми маємо розуміти, що це просто людина. Да, ми їй довіряємо, да, ми відкриті його досвіду, да, ми готові брати інформацію, яку, чи знання краще, да, яку передає ця людина. Але ми маємо розуміти, що це людина і вона може помилятися. І також ми маємо розуміти, що дуже класно перевіряти ті знання, які дає людина, ставити під сумнів, критично мислити, задавати собі питання, чи провалюється в мене, як я відчуваю себе з цими знаннями, що для мене ці знання, чи варто там йти далі і таке інше. Тому що в мене, наприклад, сьогодні буде багато прикладів з мого життя, в мене були такі кейси, коли я приходжу до вчителя і мені важливо взяти від нього якусь інформацію, якісь знання. Але в той самий час цей вчитель, не буду зараз точно наводити точний приклад, але він робить помилки в якомусь з аспектів. Я це бачу, я це відчуваю, моє тіло це відчуває, мій розум. І я розумію, що так говорити некоректно. І хтось би сказав, ну як, оцей же ж, він же ж такий вже класний, як він може собі дозволяти от такі речі говорити? І з одного боку, да, людина права. Але суть навчального процесу не в тому, щоб все під копірку забрати від однієї людини, а щоб повитягати зерна, ті, що нам потрібні. І якщо ми точно бачимо, що оцей провідник знань, він класний в своїй сфері, але в якійсь дотичній темі він трошки його заносить, і ми це відчуваємо і розуміємо, це не значить, що провідник поганий, це просто значить, що це теж людина, і вона теж помиляється. І відповідальність нас, як учнів, дуже свідомо ставитися до цього та фільтрувати те, що ми бачимо і чуємо. Фактично це називається відповідальне споживання інформації. І ця відповідальність лежить і на нас в тому числі. Тобто ця містерія учень-вчитель, вона про двох людей. Це не про те, що ми маленькі як учні, а вчитель великий. Це про рівноправну відповідальність як вчителя, так і учня. Ну і, звісно, ми, як учні, маємо сприймати кожного вчителя з мудрістю. Я вже проговорила про те, що від кожного насправді є чого взяти. І коли ви приходите до вчителя, і він, як ми вже проговорили, може бути якимось різким аб'юзером чи якимось ще, робіть висновки. Робіть висновки, для чого вам це потрібно. Ніколи навчальні, ми завжди в навчальному процесі, а особливо коли ми напряму йдемо в цей урок, в цю містерію, то ці навчальні процеси, вони можуть не тільки стосуватися конкретно тієї теми, за якою ви йдете, а саме взагалі життя. І це дуже важливо. Якраз через таких вчителів ми еволюціонуємо, зростаємо та виходимо на інші етапи нашого життя. Так, і кілька слів хочеться сказати тим, хто передає знання або думає про це, або хоче. Якщо до вас приходять запити про те, щоб ви чимось поділилися, тому що у вас є досвід, скоріш за все, рано чи пізно ви почнете це робити в якомусь там форматі. Я не кажу, що там говорити на великій кількості людей, обов'язково і таке інше, але досить розумні люди, які з комплексами відмінників, самозванця і таке інше, цього не роблять. Але коли в них є запити, скоріш за все, це варто робити. Звісно, дуже важливо дозріти всередині та вже розуміти і мати силу, і мати відчуття, що ви готові до цього. А також дуже важливо це робити відповідально. Тут невеличкий був мануал, про який я казала до того, яким ми маємо бути як провідники знань, якими ми не маємо бути як провідники знань. І якщо ви хочете ділитися знаннями, але у вас працює цей комплекс самозванця, і вам страшно, але є запити і від людей, і вам вже хочеться, і ви розумієте, що вам є чим ділитися, моя порада просто така. Так і кажіть: я людина, я можу помилятися, я вже в цьому розібрався, і от з моєї призми, з цієї точки зору, в яку я дослідив, от це працює так, так і так. Просто не позиціонуйте себе як людину, яка знає все. І тоді ви фактично знімаєте з себе відповідальність як з людини, яка знає все, і стаєте в позицію провідника, да? Не вчителя більше, а провідника знань, що через вас якісь знання пройшли, ви їх передаєте далі. І ви вже зможете допомагати іншим. Тому що, повірте, ми не просто так хочемо ділитися знаннями. Не просто так. Повірте мені, я дуже чудово це розумію, тому що я в абсолютно різних аспектах передавала знання, і я точно знаю, що ці почуття, ці відчуття, ці стремління, вони дуже важливі. Тому ви можете допомагати людям, просто робіть це дуже, дуже відповідально та обережно, розуміючи, що ви самі ще на шляху навчання та еволюції. Так і транслюйте, що ви не вчитель, а провідник знань. І ще один момент, який хочеться сказати для тих, хто чи починає допомагати людям, чи вже робить це. Є такі вчення, які кажуть, як треба робити. Да? Є скрипти, мануали, методи і таке інше. Я, звісно, не агітую до того, щоб порушувати правила.
Тому що всі системи, які працюють і які існують багато років, вони потрібні і вони справді допомагають, тому що якби вони не допомагали, вони б не існували багато років. Але якщо вам в потоці, коли ви сидите з людиною один на один та допомагаєте їй, особливо коли це щирий запит на те, щоб допомогти, коли вам в цьому потоці приходять інсайти стосовно інструментів, яких вас не вчили, яких вам не давала система, то, скоріш за все, ці інструменти істинні. Звісно, якщо ви зі списку грін-флагів, а не ред-флагів, про які я казала на початку відео, про істинні інструменти. Тому що ми, провідники, ми так і називаємося провідники, ми проводимо через себе фактично гуманітарну допомогу згори для інших людей. І якщо до вас приходить щось нове, нова інформація, нова практика, новий спосіб допомогти людині, дуже вірогідно, що саме це і потрібно цій людині, тому що просто так у вас би воно не прийшло. Від розуму такі речі не приходять. Вони приходять через інтуїцію, через підсвідомість, через вищу силу. І також хочеться кілька слів сказати абсолютно для кожної людини. Так чи інакше, кожен з нас в чомусь розбирається краще, ніж хтось з його оточення, або ніж хтось взагалі там, інші люди. Не всі, але якась частина. І нам дуже часто хочеться, от ми бачимо, що людина щось робить не так, що вона робить помилки в своєму житті. І нам дуже часто хочеться прийти, розповісти і сказати: блін, от ти робиш неправильно, я тобі зараз розповім, я тебе врятую, я тобі все дам. Інформацію, знання. А тепер згадайте міф про Прометея. Прометей дав вогонь людям, коли вони до нього не були готові. І потім за це розплачувався на скелі своєю печінкою. Про що цей міф нам говорить? Про те, що коли люди не готові до знань, вогонь – це символ духовних знань. Коли люди не готові до знань, нав'язувати їм їх не потрібно. До цього ще є така приказка, не приказка, а вислів. Не мечіть бісер перед свинями. Це про те саме. Коли не про те, що люди свині, не про те, що вони брудні і огидні, ні, а про те, що коли людина ще прокинулась, не пробудилась, не готова до якихось знань, і я зараз кажу це в будь-якому аспекті, не тільки в духовному, то коли ми нав'язуємо людині ці знання, до яких вона не готова, ми фактично шкодимо і їй, і собі. І про це дуже класно розповідає міф про Прометея. От, коротше, наговорила чимало, говорити люблю. Більше, звісно, люблю в живому потоці, а не на записі, але сподіваюся, що все одно вам буде корисно, що ви щось заберете. Сподіваюся, що я нічого не забула. Якщо у вас будуть питання, задавайте. Я дуже намагалася це пояснювати м'яко, не категорично, тому що дуже часто можна вирвати якісь слова з контексту і за них зачепитися. Будь ласка, сприймайте інформацію в комплексі і уважно слухайте все, що я кажу, тому що тут дуже багато чого. Насправді інформація з усього відео доповнює одну одну, і тому заклик мій до того, щоб ви цю інформацію споживали свідомо. Добре, друзі, в мене на сьогодні все. Буду рада вашим підпискам, коментарям, лайкам. Пишіть, лишайте свої думки, мені буде цікаво з вами поспілкуватися.